Взяли ребенка 3 лет мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю! З вами Вадим Міський, і ми знову починаємо розбиратися у ворожій брехні, розбирати її на атоми, різноманітні фейки, вкиди і відправляти їх услід за російським кораблем. Для чого ми це робимо? Щоби не потрапити на вудочку пропагандистів, тому що, очевидно, війна відбувається не тільки за території, а і за наші з вами уми. Тому знати фейки в обличчя – це бути озброєними в інформаційній війні. Звісно, там, де є така можливість, ми на прикладах будемо розбирати характерні стандартні прийоми російської пропаганди і таким чином вчитися розрізняти маніпулювання, шахрайство і дезінформацію самостійно. На Харківщині росіяни можуть вести мовлення фейкової радіостанції із позивними «Слобожанське FM». Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Йдеться про ефіри на хвилі 100 МГц, 100 FM, їх ведуть не українські журналісти. Ворог намагається дезінформувати населення Харківщини, використовуючи частоти FM-діапазону, на яких транслює свої фейкові новини. Харківська обласна військова адміністрація зазначає, що уся офіційна інформація транслюється на таких хвилях. Балаклія 104,9 FM, Зміїв 90,8 FM, Близнюки і Лозова 101 FM і Барвінкове 103,4 FM. Російські пропагандисти поширюють повідомлення, буцімто український суд виніс постанову про знесення Десятинної церкви у місті Києві, церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Мовляв, українці хочуть зруйнувати відновлену у 2007 році історичну будівлю, якій, за словами пропагандистів, 1000 років. Це маніпуляція. На поширення цієї маніпуляції, зокрема на іноземну аудиторію, звернули увагу аналітики європейського проекту EU vs Disinfo. Десятинну церкву вважають дійсно першою кам'яною церквою Київської Русі. Цю церкву зруйнували під час монгольського штурму Києва у 1240 році. Відновлену Десятинну церкву повторно зруйнували у 1928 році, зробила це радянська влада. Відтоді церкву так і не відновили. Залишки фундаменту Десятинної церкви є пам'яткою національного значення. Як фундамент, так і територія навколо нього охороняється ЮНЕСКО.
У повідомленнях пропаганди йдеться про знесення каплиці поблизу фундаменту Десятинної церкви, яку представники Московського патріархату називають Десятинним монастирем Різдва Пресвятої Богородиці. Церква Московського патріархату отримала дозвіл на те, аби розмістити на цьому місці намет для разового святкового богослужіння. І після цього вони намет свій не прибрали і навіть більше перетворили його на повноцінну каплицю, попри те, що будь-яке будівництво на цій історичній території, яку охороняють, заборонене. Тобто у рішенні суду йдеться про знесення незаконної споруди в історичній частині міста, а зовсім не про знесення стародавнього православного храму, як хоче це представити російська пропаганда. Пропагандисти систематично маніпулюють релігійною тематикою, зокрема стверджують, що Україна на межі масштабного міжконфесійного конфлікту, що українці паплюжать православ'я і так далі, і в такий спосіб намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні і розсварити українців із різними релігійними переконаннями. У соціальних мережах поширюють відео нібито збиття гелікоптера, який НАТО надало Україні. Мовляв, як тільки ці гелікоптери перетинають кордон України, вони мають справу із російськими ракетами. І от нібито росіяни уже збили не один такий гвинтокрил. Мовляв, тільки Китай показує ці відео, а решта країн інформацію приховують. Звісно, Україна втрачає гелікоптери під час війни. Але справа в тім, що це конкретне відео, яке поширюють останніми тижнями в соціальних мережах, виявилося повністю фейковим. З'ясували це фактчекери інформаційної агенції Рейтер. Це відео – кадри збиття гелікоптера, які російські пропагандисти вирізали із відеогри «Арма-3». Імовірно, що ці кадри взяли із відео, яке вже було завантажене кимось із гравців на YouTube ще у квітні 2022 року. Його позначили як процес проходження відеогри, а згодом ці ролики були скачані і вже завантажені кимось повторно у нижчій роздільній здатності і без такої приписки про те, що це процес проходження відеогри. За відеозаписом гіршої якості важче розгледіти анімацію, тож це відео могло бути сприйняте як справжнє. Російська пропаганда вже поширювала кадри із цієї відеогри для того, аби проілюструвати воєнні події і приписати собі ті перемоги, яких насправді не було в реальності. Зокрема, у такий спосіб переконували, що Росія знищила українську танкову дивізію, теж додавали кадри з цієї відеогри, і цей фейк ми уже спростовували раніше у нашій передачі.
Російські медіа поширюють інформацію про те, що Україна нібито готова воєнним шляхом допомогти Молдові зупинити дестабілізацію в країні. А деякі взагалі написали, що в Україні не виключають вторгнення українських військ у Придністров'я. Про це, як кажуть росіяни, нібито у своєму нещодавньому інтерв'ю заявив Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони України. Йдеться про інтерв'ю, яке він дав 3 березня цього року виданню РБК «Україна». У ньому, серед іншого, дійсно обговорювалося і питання про тиск Росії на Молдову і можливий воєнний конфлікт у Придністров'ї. Але Данілов не робив жодних заяв щодо готовності воєнним шляхом допомогти Молдові у разі російських спроб дестабілізувати ситуацію в країні. На запитання журналіста про те, чи готова Україна, зокрема і воєнним шляхом, підтримувати Молдову у разі російських спроб якось дестабілізувати ситуацію там, Данілов відповів, що якщо до України із таким звернеться Майя Санду, президентка Молдови, то таке звернення може бути розглянуто з урахуванням усіх процесів і обставин, що відбуваються, тим паче, що ми є сусідами. Кінець цитати. Найімовірніше, саме ця цитата і стала приводом для маніпуляцій. Однак Олексій Данілов не робив жодних заяв про те, що Україна готова надавати Молдові військову підтримку і тим більше готує якесь вторгнення у Придністров'я. Натомість секретар РНБО підкреслив, що питання можливої допомоги Молдові буде вирішуватися з урахуванням усіх процесів і обставин, що відбуваються. У своєму інтерв'ю він також заявив, що вважає Придністров'я територією Молдови, яку окупувала Росія. Секретар РНБО припускає, що Москва так і не відмовилася від свого плану щодо дестабілізації та заколоту на території Молдови, про що раніше заявляла українська розвідка. Мета Кремля – створити додаткову точку напруги, аби відвернути частину українських військ на ділянку молдовського кордону. Це класичний прийом, тут нічого нового немає, каже Данілов. Росіяни із задоволенням більш активно задіяли би і білоруський напрямок, і Молдову, аби тільки українці розпорошили свої сили та можливості. У лютому 2023 року Україна, нагадаю, передала Молдові розвіддані про плани Кремля здійснити державний переворот в Україні. У інтерв'ю газеті «Вельт» президент України Володимир Зеленський заявив, що для дестабілізації ситуації в регіоні Росія планує використати усі ресурси Придністров'я. Водночас Україна готова допомогти Молдові у разі надходження такого прохання із боку президентки Санду. Крім цього, він підкреслив, що Майя Санду ніколи не просила моєї допомоги, тобто допомоги Володимира Зеленського, але дякувала за інформацію. Наприкінці лютого на тлі російської дезінформації про нібито напружену ситуацію на кордоні між Україною та окупованим Придністров'ям, Зеленський укотре заявив, що Україна поважає територіальну цілісність Молдови.
Це були головні фейки на сьогодні. Насамкінець нагадую, що не варто довіряти різного роду чуткам і пліткам. Усі неконкретні, напівсекретні, панічні повідомлення мають у нас одразу вмикати червоне світло в голові, що таку інформацію слід перевірити. Як правило, за такими неконкретними джерелами, інсайдами, емоційним викладом ховаються інформаційно-психологічні операції ворога, який прагне нас деморалізувати. Довіряти ми можемо офіційним повідомленням української влади і новинам авторитетних медіа, наприклад, суспільному мовленню. І не забуваємо, що від нашої із вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми це робимо щодня у розмовах із друзями чи в соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на…
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.